Вітаю вас! Уявіть собі, що під звичною оболонкою нашого тіла ховаються темні таємниці, про які ми навіть не підозрюємо. Щодня ми живемо і навіть не замислюємося, що наш організм – це справжній лабіринт загадок, де кожне нове відкриття викликає більше питань, ніж відповідей. У цьому відео ми будемо обговорювати дуже трагічну історію однієї жінки. Те, про що ми сьогодні поговоримо, може назавжди змінити наше уявлення про людське тіло. Коли ви чуєте фразу «токсична людина», що перше спадає вам на думку? Напевно, те, що ця людина сповнена негативу. Вона ображає, критикує, маніпулює. Атмосфера навколо такої людини нібито наелектролізована. З нею просто неможливо знаходитися поруч. А що, якщо цей термін «токсична людина» не завжди має щось спільне з характером? Що, якщо з цією людиною справді небезпечно перебувати поруч? Але далеко не через риси її характеру. Глорія Рамірес народилася 11 січня 1963 року і жила в Ріверсайді, штат Каліфорнія. Вона була матір'ю двох дітей і дружиною. Протягом усього життя Глорії її переслідували проблеми зі здоров'ям. У 1994 році їй поставили страшний діагноз – рак шийки матки на пізній стадії. 19 лютого 1994 року Глорія відчула себе погано і була доставлена у відділення невідкладної допомоги лікарні в Ріверсайді. Її стан погіршувався, вона страждала від прискореного серцебиття і зниження артеріального тиску. Медичний персонал одразу взявся за надання допомоги. Проте ситуація набула зловісного характеру. Глорія була при свідомості, відповідала на запитання лікарів, хоча й не дуже зв'язними реченнями. Вона дуже часто дихала, і було зрозуміло, що в неї проблеми з серцем. Лікарка, яка тоді була на чергуванні, була дуже здивована станом Глорії. На її практиці такі проблеми з серцем найчастіше зустрічалися у літніх людей, а Глорії на той момент був лише 31 рік. Дівчині надали медичну допомогу, ввели препарати, які мали її заспокоїти та вирівняти її серцевий ритм. На превеликий жаль, дівчині не ставало краще. І це було дивно для лікарів, бо той набір ліків, які вони використовували за протоколом, допомагав усім, але не Глорії. Її стан, на жаль, тільки погіршувався, і лікарям не залишалося нічого іншого, як використати дефібрилятор. Вони почали реанімаційний захід. Коли лікарі зняли з дівчини верхній одяг, вони помітили, що на грудях Глорії є якийсь маслянистий наліт. Її дихання також мало дуже специфічний запах. Одні медпрацівники казали, що цей запах нагадує їм фрукти, інші казали, що це схоже на запах часнику. Ба більше, усе тіло пацієнтки мало дуже специфічний запах. У цей момент медсестра почала брати кров із вени для аналізу. Кров Глорії мала дуже яскраво виражений запах аміаку. Це збентежило медсестру, і вона розповіла про це своїй колезі.
Та заспокоїла дівчину і сказала, що таке буває. Таке трапляється у пацієнтів, які проходять хіміотерапію. Їхнє тіло дійсно може пахнути інакше. Це правда, після хіміотерапії дійсно може змінюватися запах тіла. Але аж ніяк не на запах аміаку. Тим часом медперсонал помітив щось дивне у шприці. У крові були частинки, схожі на маленькі кристали бежевого кольору. У цей момент Сьюзен Кейн, медсестра, яка брала кров на аналіз, втратила свідомість. Дівчину привели до тями, і насамперед вона поскаржилася на печіння в області обличчя. Ординаторку Джулію Горчинське почало нудити. У неї почало дуже сильно паморочитися в голові, і через декілька хвилин вона також втратила свідомість. І поки вже другу дівчину приводили до тями, з Глорією залишилася лікар-терапевт Морін Велч. Але, на превеликий жаль, вона також знепритомніла. Після того, як Морін прийшла до тями, у неї з'явився новий симптом. Вона не могла контролювати свої кінцівки. Так троє медиків знепритомніли з невідомої на той момент причини. Решта персоналу так само почала скаржитися на нездужання. Персонал, який був при свідомості, доповів про надзвичайну ситуацію керівництву, і все відділення невідкладної допомоги почало евакуацію. Медпрацівників і пацієнтів довелося евакуювати на парковку лікарні. Бригада лікарів, яка намагалася стабілізувати стан Глорії, залишилася з дівчиною, але о 20:50 вони констатували смерть Глорії. Офіційною причиною її смерті було названо ниркову недостатність, спричинену метастазуючим раком. Тіло Глорії відвезли в закритий блок. 5 медпрацівників, які були в дуже тісному контакті з Глорією, були госпіталізовані. І ще 23 людини мали симптоми нездужання. Найбільше не пощастило Джулії Горчинській. Дівчина 2 тижні провела в реанімації, борючись за своє життя. Отруєння невідомою речовиною, звісно, не минуло дарма для Джулії. І хвороба дала ускладнення на коліна, через що дівчині довелося декілька місяців ходити на милицях. В інтерв'ю Джулія Горчинська говорила, що за кілька хвилин перебування поруч із Глорією вона відчула дуже яскравий аромат аміаку. Ще за кілька хвилин їй стало дуже погано. Джулія сказала, що зробила фатальну помилку. Вона проігнорувала специфічний аромат від пацієнтки. І крім того, допустила ще одну помилку. Вона понюхала кров пацієнтки, аби переконатися в тому, що їй не привиділося, що це саме дійсно запах аміаку. Так само дівчина сказала, що почувається досі просто жахливо. Їй здається, що їй 90 років. Вона розчісує волосся і вже відчуває нездужання, їй важко дихати. Токсиколог сказав, що таке серйозне отруєння може бути наслідком взаємодії з дуже сильним токсином. Звісно, така резонансна подія не могла залишитися непоміченою, і вже наступного дня тільки ледачий не говорив про цю ситуацію. Першому приїхала спеціальна група людей, які спеціалізуються на небезпечних речовинах. Співробітники групи були в спеціальних костюмах. Вони приїхали шукати речовину, яка спричинила масове отруєння, але зрештою вони так нічого й не знайшли. І від цього нікому легше не стало. Величезна кількість співробітників отруїлася.
Але ніхто не міг зрозуміти, що саме викликало таке серйозне отруєння. Потрібно було копатися далі, і за справу взялися патологоанатоми. Аби хоч якось себе убезпечити, їм довелося зачинитися в спеціальному кабінеті і одягнути на себе захисні костюми. Вони провели розтин, взяли необхідні зразки, а тіло Глорії довелося помістити в алюмінієвий саркофаг. Зразки відправили коронеру, але через кілька днів досліджень той також не знайшов нічого дивного. Справа все одно не могла бути закритою, і потрібно було розслідувати її далі. Для розслідування цієї справи було залучено Ліверморську національну лабораторію імені Лоуренса, організацію, що займається дослідженням технологій, які застосовуються для національної безпеки США, включно з ядерною та іншою зброєю масового ураження. Вчені виявили аміачну сполуку в крові Рамірес, яка найімовірніше утворилася, коли її організм розщепив препарат проти нудоти – триметобензамід, який вона приймала. У людей, які проходять хіміотерапію, на жаль, дуже часто буває нудота, тому дівчині довелося приймати такий препарат. У крові та тканинах Глорії Рамірес було виявлено значну концентрацію диметилсульфону. Експерти припустили, що ця речовина утворилася з диметилсульфоксиду ДМСО, який Рамірес, ймовірно, використовувала як знеболювальне. Нічого з того, що знайшли в тілі та в крові Глорії, не могло так згубно вплинути на співробітників лікарні. Виходить, ситуація знову зайшла в глухий кут. Коронер Скотті Гілс сказав, що Глорія померла від зупинки серця, спричиненої нирковою недостатністю через рак. Справу закрили. Усі, хто працював над цією справою, твердили, що зіткнулися з чимось невідомим. Ніхто не міг знайти справжню причину смерті дівчини та отруєння персоналу. У Ріверсайд направили двох фахівців із департаменту охорони здоров'я – лікаря Анну Марію Осоріо, психіатра і невролога, і лікаря Кірстен Воллер, епідеміолога. Вони провели детальне розслідування, опитавши всіх медичних працівників, які контактували з Глорією Рамірес у день її госпіталізації. Під час їхньої роботи було виявлено загальні та відмінні симптоми у постраждалих співробітників. Після ретельного аналізу стану здоров'я усіх учасників інциденту, який показав, що їхні показники повернулися до норми, фахівці дійшли висновку, що медики стали жертвами масової психогенної реакції, масової істерії, спричиненої сильним стресом і панікою. Постраждалі лікарі категорично не погоджувалися з цим висновком. Наприклад, Горчинська зізналася, що після інциденту у неї розвився гепатит і аваскулярний некроз. А це аж ніяк не може бути наслідком стресу. Тут так само багато нестикувань. Фельдшери швидкої допомоги, які у той день доставляли Глорію, не відчували жодних симптомів нездужання, хоча й були з Глорією у дуже тісному контакті. Симптоми почали проявлятися тільки у працівників у відділенні невідкладної допомоги. І знову по допомогу звернулися до Федерального дослідницького центру в Ліверморі, попросили ще раз поглянути на результати розтину Рамірес. Вчений вирішив детально дослідити цю справу і виявив зв'язок із речовиною диметилсульфоксидом, ДМСО. Різниця між ДМСО і його похідним ДМСО-2 полягає лише в додаванні одного атома кисню. ДМСО має довгу історію заснування в медицині. У 60-х-70-х роках його широко використовували як знеболювальне в разі головних болів, розтягнень і переломів. Однак 1965 року з'ясувалося, що тривале використання ДМСО може пошкодити очний кришталик і спричинити різні види висипу, що призвело до заборони його прямого застосування в лікувальних цілях. У 1980-х роках лікарі припустили, що ДМСО може бути ефективним у боротьбі з раком і навіть використовуватися для його профілактики. І ця ідея дуже швидко поширилася серед людей. Поки домогосподарки використовували концентровану речовину для чищення духовок, спортсмени та онкохворі застосовували її як ліки, вводячи в організм великі дози хімічних речовин. Під час свого дослідження вчений з'ясував, що гель ДМСО має запах, що нагадує часник, що відповідає свідченням персоналу лікарні, який лікував Глорію Рамірес. Крім того, ДМСО у вигляді гелю має вигляд яскравого маслянистого лосьйону, який і був виявлений на тілі Глорії. Пам'ятаєте, я говорила про це раніше, коли з Глорії зняли верхній одяг для проведення реанімаційних заходів. Медперсонал помітив маслянистий блиск на її грудях. Імовірно, вона могла використовувати засіб для чищення з високою концентрацією ДМСО як альтернативні ліки від раку, в ефективність яких тоді вірило безліч людей. В організмі Рамірес було виявлено речовину ДМСО-2. Аби її отримати, звичайний ДМСО повинен піддатися впливу великої кількості кисню, що і сталося, коли лікарі наділи на Глорію кисневу маску. Ще один цікавий факт полягає в тому, що ДМСО-2, потрапляючи в кров, за кімнатної температури може утворювати невеликі кристали. Дослідження вченого дозволило відповісти на деякі другорядні питання, але головне залишилося невирішеним. ДМСО і ДМСО-2 не є токсичними речовинами і не можуть спричинити масового отруєння, тому дослідження довелося продовжити. Пізніше в організмі Глорії виявили ДМСО-4 – нервово-паралітичний газ, смертельно небезпечний навіть у невеликих концентраціях. Але як з'явився ДМСО-4? Для його створення недостатньо просто додати два атоми кисню до ДМСО-2. Процес набагато складніший і потребує більше енергії. Вчений припустив, що ДМСО-2 був перетворений на ДМСО-4 під впливом енергії, отриманої від дефібрилятора. На його думку, цієї енергії було достатньо для зміни структури ДМСО-2 і його взаємодії з іншими хімічними речовинами в організмі. Родичі ж заперечували, що Глорія коли-небудь використовувала той засіб Для лікування від раку. Тож і цей висновок також залишився лише теорією. Кілька років по тому The New Times La запропонувала альтернативне пояснення. Персонал лікарні незаконно виробляв препарат метамфетамін і контрабандою перевозив його в пакетах для крапельниць, один із яких випадково поставили Рамірес. Вплив метамфетаміну міг викликати напади нудоти, головного болю і втрати свідомості. Ідея секретної лабораторії з виробництва метамфетаміну у великій лікарні не тільки звучить неймовірно безглуздо, але, ймовірно, такою і є насправді. Основою для такої теорії послужило те, що округ Ріверсайд був одним із найбільших постачальників метамфетаміну в країні. Теорія про ДМСО, як і раніше, наразі вважається найвірогіднішою, але вона все ж таки не дає повного пояснення того, що ж там сталося. Наразі справа токсичної дами залишається найзагадковішою в історії медицини. Дуже цікаво дізнатися, що ви думаєте з цього приводу. Бережіть себе.